Ця провокація проти міського голови готується вже кілька місяців. З жовтня місяця відбуваються спроби працівників міліції, зокрема працівник міліції на прізвище Масловський, з працівниками і охоронцями міської ради. Отже, з їхнього боку були вимоги і пропозиції стосовно того, що їм необхідно проникнути в кабінет. Крім того, лунали погрози в сторону міського голови. В цих умовах, знаєте, коли є така реальна небезпека для роботи міського голови, міський голова е, прийняв рішення встановити в своєму кабінеті камери відеоспостереження. Міська рада обладнана камерами по периметру зовні. Відповідно, також були поставлені камери в приміщенні міської ради, в коридорі та в кабінеті безпосередньо міського голови. Згодом міський голова дванадцятого грудня виявив факт проникнення в приміщення міської ради і в його кабінет. Невідомі особи зайшли в кабінет, зайшли в міську раду, зробили обшук всій міській раді, зробили обшук в кабінеті міського голови, відкрили сейф, ставили печатки на невідомі документи і, я так розумію, намагалися поставити обладнання для прихованого е, зняття інформації. Коли ця інформація стала відома, міський голова одразу звернувся в правоохоронні органи, в міліцію, в С Б У, і на сесії був зачитаний депутатський запит на ім'я прокурора області Баганця з приводу того, що депутати обурені такою ситуацією, що в міській раді відбувається, і вимагали провести відповідну перевірку. І якщо є факти порушення, факти порушення однозначно є, тому що ще жоден закон не дає жодній особі право вночі проникати в приміщення міської ради і ставити печатки там, і притягнути винних осіб до відповідальності. Мушу сказати, жодної реакції з цього приводу жодних правоохоронних органів не було. Їм були роздані також компакт-диски з записом цих подій, ніхто цим взагалі не зацікавився. Більше того, пристрій, який записує це відео, коли ми, скажімо так, передивились попередні події, як виявилось, перед тим було ще кілька проникнень. Теж в міську раду люди приходили, як правило, о дванадцятій ночі, п'ятій ранку виходили. З великими сумками група осіб ходили по міській раді, робили невідомі речі. На жаль, правоохоронних органів це не зацікавило.
Там чергового немає, вибачаюсь, нічного.
Значить, там є нічний черговий, працює охоронна фірма. І так співпадало, що в той момент, коли ті проникнення відбувались, охоронна фірма міняла охоронця. Тобто той є, умовно кажучи, там три-чотири охоронці. Відповідно, в ті дні охоронна фірма робила там ротацію, чи я не знаю що. Ось був інший охоронець, який до того не був. Він всіх людей впускав, це все зафіксовано у нас на відео, і ті люди робили там невідомі речі. На жаль, правоохоронні органи цьому уваги не надали жодної.
І більше того, з боку правоохоронних органів були залякування міського голови, була зустріч міського голови з одним з високопосадовців діючих е, органів внутрішніх справ, який чітко сказав, що або е, міська рада перестає піднімати це питання, або негайно порушиться проти нього кримінальна справа. Все одно звернення вже на той момент були подані. Ми чекали місячний строк на відповідь. Жодної відповіді ми, на жаль, не отримали. І після цього, бачите, відбулася така груба провокація. Тобто міський голова взагалі боявся, що йому просто кинуть гроші на стіл, але оскільки і ті самі правоохоронні органи були повідомлені, і газета про це писала Винниківська, про наявність в кабінеті відеокамер, відповідно сценарій, я так розумію, намалювали такий, що залучили оцього маклера, який офіційно працює. Він має, до речі, міліція в нього вилучила візитки, послуги з нерухомості. І таким чином, кажу так, білими шнурками намагається міського голову е, втягнути в цей весь сценарій під назвою «Одержання хабаря».